Компанія Motorola офіційно оголосила дату міжнародного релізу нового смартфона Motorola Edge 70 на міжнародному ринку. На сторінці офіційного сайту компанії повідомляється, що супертонкий Motorola Edge 70 з'явиться у продажу вже 5 листопада. Товщина буде менше 6 мм. Неймовірно тонкий, неймовірно міцний. Такий девіз смартфону пропагандує Motorola. Також смартфон має отримати 12 ГБ оперативної пам'яті та до 512 ГБ вбудованого сховища. Щодо камери, то тут можна очікувати 50-мегапіксельний основний модуль із системою оптичної стабілізації зображення. Також є інформація про наявність надширококутного об'єктива з кутом огляду 120 градусів. Motorola Edge 70 також буде оснащений стереодинаміками за допомогою технології Dolby Atmos. Цим смартфоном компанія має намір скласти конкуренцію в сегменті тонких смартфонів для Apple та Samsung. Очікувана вартість Motorola, на відміну від конкурентів, складе близько 690 євро. Такий собі тонкий смартфон середнього класу.